Поліція спіймала зловмисників, котрі вирубували дубову лісосмугу на дрова. Трапилося це у Чернігівському районі між селами Халявин та Шевченка. Невідомі особи скоїли незаконну порубку 24 дубів. На місці події поліцейські виявили чотирьох осіб, працівників комерційного товариства, які пояснили, що займалися заготівлею дров для підприємства, повідомляє прес-служба поліції. З місця події правоохоронці вилучили 21 деревину дуба довжиною від 2 до 4 метрів, 8 кубометрів дров, трактор МТЗ-80, незареєстрований причіп до нього та бензопилу, що належала підприємству. Інформацію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження відкрите за статтею 246 частиною 1 Кримінального кодексу України. Це незаконна порубка лісу. Карається вона від штрафу до позбавлення волі на 3 роки. Таких справ в області багато, проте вони або не доходять до суду, або ж зловмисники відбуваються найменшими покараннями, чи й взагалі переляком, кажуть екоактивісти.